Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на вісімнадцяте та дев'ятнадцяте червня дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні, вісімнадцятого червня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Скорпіон. Можна сіяти насіння огірків, кабачків, бобових та зелених культур, кукурудзи, помідорів для теплиць та інших вершків. Дуже гарний час. Сприятливий час для роботи з розсадою овочевих та квіткових рослин, для пересадки кімнатних рослин. Ефективними будуть поливи та підживлення рослин органічними добривами. Оприскування рослин для захисту від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами та настоями трав. Не можна обрізати садові рослини та проводити зелені операції на будь-яких рослинах. Попереду повня – це друга фаза, дуже складний період для рослин. вісімнадцятого червня несприятливий день для різних заготівель. Завтра, дев'ятнадцятого червня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Скорпіон до дев'ятнадцятої години тридцять три хвилини вечора, а потім перейде в знак Стрілець. Тому до вісімнадцятої години вечора можна ще, якщо є в цьому необхідність, посіяти насіння огірків, кабачків, бобових та зелених культур, кукурудзи цукрової, помідорів для теплиць та інших вершків. До вісімнадцятої години вечора сприятливий час для роботи з розсадою овочевих та квіткових рослин і для пересадки кімнатних рослин. Ефективними будуть до дев'ятнадцятої години вечора поливи, а підживлення рослин органічними добривами проведіть до тринадцятої години дня. Оприскування рослин для захисту від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами та настоями трав. Не можна обрізати садові рослини та проводити зелені операції на будь-яких рослинах. Попереду повня. дев'ятнадцятого червня несприятливий день для різних заготівель. Важливо для здоров'я на вісімнадцяте та дев'ятнадцяте червня дві тисячі двадцять четвертого року. Тут дуже важлива низькокалорійна та багата на білки, збалансована за основними поживними речовинами, вітамінами та мікроелементами їжа. Тому готуємо страви з морської та океанічної риби, з морепродуктів, з доступних овочів, ягід, фруктів, часнику та цибулі, вітамінної зелені. І ще можна з старого запасу використати чорнослив. І готуємо трав'яні чаї. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Хай вам щастить у всіх-у всіх ваших справах, гарної погоди, доброго вам настрою, радості та щастя.
Зустрінемося ввечері. На все добре. Бувайте всі здорові!